Всім привіт! До вашої уваги це сорочки жіночі бренду Absolut Joy, вони джинсові. Ось так от вони виглядають. У нас є дуже багато забарвлень різних. Ось, наприклад, виготовлені вони з поліестеру та бавовни. Ось такі, от, наприклад, комірці є, зміючки. Розміри M три штучки, розміри L вісім штучок, розміри X L три штучки. Всього в лоті буде чотирнадцять таких от дуже гарненьких джинсових сорочок жіночих. Ось так от вони виглядають позаду. Ось такі от у них манжети на кнопочці, наприклад. Є ще, зараз, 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 я от такий, наприклад, є варіант. Дуже гарно виглядає така сорочечка. Також є ще декілька варіантів. Ось така гарна. Ось так вона виглядає. По розміру L. Така вона позаду. Сорочечка. Є ще ось така. Що була, є. Та така джинсова. Ще сорочечка. Така гарна дизайнерська. Спереду ось така от, як підшита, як така, як жилетка. Так вона позаду виглядає. Цей лот ви вже можете замовляти в наших менеджерів на сайті fini крапка ю а, а також завантажити мобільний додаток fini на ваш смартфон. Всім дякую, заробляємо разом!